Ну що ви, гайси? Коротше, всім привіт. Хочу вам розказати, поділитися цим шикарним досвідом і відповісти на питання, яке тривожить дуже багатьох людей. Чи вигідно тримати пасіку, живучи в селі? Відповідь тут однозначна – так. Але я хочу показати, чому це вигідно, коли ти живеш в селі, тримати пасіку. Забуваємо про бізнес, забуваємо про те, як це можна робити з доданою вартістю, з усім остальним. Просто класичний спосіб, як е- тримати пасіку, коли ти живеш в селі. При цьому ходити на роботу, при цьому займатися городом, хазяйством, абсолютно всім, но в тебе буде пасіка. Е- ну, буду для наглядності використовувати пасіку розміром там, п'ять бджолиних сімей. Чому? Тому що я в цьому варіанті не хочу розглядати пасіку як основний дохід, а розглядаємо просто як чи вигідно тримати, якщо ти живеш в селі. Да? Тобто, давайте зараз коротко по собівартості тої пасіки. Наприклад, ви вирішили купити там бджіл, треба вам п'ять бджолиних сімей. Це не є багато, це не є мало для тих людей, які будуть починати, тому п'ять бджолиних сімей. Ну, беремо в загальному, в теорії п'ять бджолиних сімей, купляємо бджолопакетами, будуть вам коштувати там п'ять тисяч гривень, да? В середньому. Це реальна цифра, десь трошки дорожче, десь дешевше. Но цього року на, в Карпатах продавали і по дев'ятсот гривень, тобто реально купити. Далі, вам треба сюди купити п'ять вуликів. По-любому треба купити п'ять вуликів, без них ніяк. Вулик в середньому теж буде коштувати там, ну, понятно, що ви не будете брати нові. Давай тисячу гривень там за один вулик, тобто ви ще потратите п'ять тисяч гривень на вулики. І супутнє обладнання, яке вам там потрібно, костюм, маска, ще щось, ще закладу вам п'ять тисяч гривень на п'ять бджолиних сімей. Сюди й цукор можна включити, тому що всі гроші можна все отримати. Тобто в середньому вам треба, щоб якось стартанути, якось п'ятнадцять тисяч гривень. Це буде непоганий старт. Це буде непоганий старт. Потім, які переваги того, що у вас є бджоли, коли ви живете в селі? Перше, не треба кожного дня дивитися. Тобто, е, як це правильно назвати? Нерегулярне відвідування. Давайте так оце назвемо.
Є, є, є.
Друге, друга перевага конкретна. Не потрібно викидати від них гною. Немає гною. Гною. Третя конкретна перевага, яка у вас буде, це конкретна. Для них не треба спеціально закупляти корму. Вам не треба думати, так, п'ять тих бджолиних сімей, щоб протримати, скільки це треба корму. Вони самі собі зберуть. Рідко коли треба, щоб дійсно для бджіл затаритися кормом. Тому не потрібен корм.
Сказала,
Не потрібен корм. Це основні три переваги. Основні три переваги. І завдяки цим трьом перевагам оцього ваші бджоли стають активом.
Я з вами поселилася, вона мені забирала.
Актив. Дальше. Мінуси, які є. Без мінусів нікуди. Перше. Це для сусідів може не подобатись, тобто жалять.
Жаль, сама
Другий мінус, який у вас по-любому буде, це, ну, якщо ви будете ходити на роботу і будете займатися бджолами, то есть будуть моменти, коли до них вже треба прийти, треба щось зробити, але ви того не зробите. Тобто вимагають конкретики.
Високі, а
Конкретики.
До пам'ятника.
Тобто конкретно в цей день треба прийти до них подивитися. Е, і третій е, мінус. Бджоли мають здатність е, ну, гинути. Гинути зимою, гинути, коли оброблять поле. Тобто можуть загинути. Да? Ну, це, я сюди це ставлю мінусом. Але я вам скажу, що кролики гинуть, свині гинуть, якщо ветеринарні норми не дотримані, кози гинуть і так далі. Це з усіма, но це мінус буде. Оці три базові речі роблять вам е, з пасіки актив або пасивний дохід. Далі. Чому це вигідно тримати п'ять бджолиних сімей? Я вам такого зараз намалюю схематично. Так, чистої води схема. Кожна бджолина сім'я, якщо вона у вас буде стояти вдома на стаціонарі, вона не вимагає спеціального часу. Тобто їм не треба там кучу цей. Поставили собі в тіньочку, вони там працюють. Єдине, що там треба прийти десь там, ну, по технології раз на місяць. Можна навіть два рази на місяць, якщо ви ще ніде їх возити не будете. Але якщо на стаціонарі ваші бджоли будуть стояти, вони приблизно, кожна сім'я вам дасть по двадцять п'ять кілограм меду за сезон, да? Два взятка весною і осінню, ну типа в кінці літа. Е, дивіться, двадцять п'ять кілограмів. Кілограмів. І це е, всіх буде такий результат. Всі дадуть по двадцять п'ять кілограм. Це буде получатися у вас з чотирьох сімей п'ятдесят, е, е, точніше, з чотирьох сімей у вас буде сто, сто двадцять п'ять кілограм меду.
Я, я таки не робила. Дуже інтересно робили, що
сто двадцять п'ять кілограм меду.
Трошки старенька така, тоненька, така.
Так. І потім ви цих сто двадцять п'ять кілограм меду отримали і поставили вдома. Мед не кисне, місця багато не вимагає, йому там нічого толком не треба. Тобто просто, щоб він стояв в чистій тарі, в сухому місці, герметично закритий. Все. Цей мед стоїть. І далі. Е, ваш друг, кум, брат, сват. О, в тебе є бджоли, а в тебе є мед. Ти такий, ну, звісно, є. Типа, а по чому? А ти такий, по двісті. І все. І, ну, сто двадцять п'ять кілограм меду це десь, не знаю, ну, більше ста літрів. Ну, я просто завжди розчитую на літри. Це десь сто десять літрів. Беремо даже сто двадцять п'ять кілограм і просто множимо на двісті. Все. Ми за кожних десять літрів получаємо дві тисячі гривень. Тобто кожних десять кілограм. Тут кілограм там. Коротше, ви мене поняли, щоб я не цей. Е, получаємо дві тисячі гривень, тобто за сто це двадцять. Е, потім ще двадцять п'ять, це в нас виходить двадцять п'ять тисяч гривень. Дорівнює двадцять п'ять тисяч. Нагадую, ця схема. Ви ходите на роботу, не займаєтесь тими бджолами. Вони вам, ну типа, просто бджоли стоять і ви просто всім розказуєте, що ви пасічник. Все, з цих двадцяти п'яти тисяч. Тисяч.
Скільки це нам?
Угу. Ух. Можете висчитати оцих п'ятнадцять. Е, і у вас получиться десять тисяч мінус п'ятнадцять. Це типа, що ви на них стартували, у нас же ж стартап серйозний. Мінус п'ятнадцять, і у вас десять тисяч вже в плюсі. Все. Розумієте, з оцих п'ятнадцяти тисяч ви більше вложувати в вулики не будете, в бджіл не будете. Єдине, що будете, це ветеринарні препарати і, можливо, цукор. Тобто, якщо перший, е, перший рік це може бути просто в ноль, то другий рік це по-любому буде в плюс. Як ти не крути. Но сама головна фішка. двадцять п'ять тисяч гривень Ми оперуємо цією сумою, тому що ви акумулювали кошти. Вона, якщо ви будете, ну, просто жити в селі, просто ходити на роботу, там, займатися всім своїм, там, любити трактори і все остальне, вона вам не буде помітна. Но е- сто гривень на каву, там, п'ятдесят гривень на погуляти, там, на пальне там, пару гривень, там, не знаю, для дитини дати пару гривень в школу. Тобто, можливо, в школу щось ще треба купити. Зараз почнуть там писати, що о, в школу зараз дітей вдіти, це архії там дорого. Та я не говорю про те, що повністю вдівати. Та й хоча б повністю вдіти на цю суму ви можете легко. Е- е- Просто ці гроші вам будуть як така, знаєте, непомітна подушка, яка у вас є. Це якщо у вас погано з фінансовою грамотністю. А якщо хорошо, то ви просто їх зберете собі раз, на ничку кинули двадцять п'ять тисяч раз, і у вас є вже там десь під, під ліжком. Все! Через то, панове, всі, хто кажуть, що бджоли це невигодно і так далі, ну вони просто не розуміють самого головного. Коли бджоли стоять в селі, три основні переваги. Не треба кожен день давати їсти, не треба вигортати гній і не потрібно для них заготовляти корм. Все. Е- і ви берете з них це по мінімуму, це мінімальна схема. Максимальна схема, скільки на цих п'яти сім'ях, якщо ними займатися, то це можна лупанути тут, ну, десь до тони, до, до п'ятисот кілограм меду, чотириста-п'ятсот кілограм за сезон можна, це якщо їх перевезти, там, робити маток помічниць там, і так далі. Но ми беремо по-простому. І цих двадцять п'ять тисяч вам не лишні будуть. Любий школьник може цим бізнесом займатися. Любий школьник, понімаєте? Я не говорю вже про дорослу людину, але це може бути тільки тоді, коли людина цікавиться бджолами. Якщо не цікавиться, то просто, просто, просто воно вам не потрібно. Але отак воно. Тому бджіл тримати в селі це вигодно. Це я не говорю про те, що у вас завжди буде мед. Ви завжди будете їсти солодкий, хороший, якісний продукт вашого ж виробництва. Тому, панове, тримати бджіл чи не тримати в селі, діло ваше. Я не, я тут не розказував як основний, як основний дохід, бо на основну, ну, щоб це був ваш основний дохід, то вам треба там, ну, хоча б сотню сімей мати. п'ятдесят-сто сімей залежить від способу реалізації продукції. Але тут просто все просто. Максимально просто. Все. Типа, отак. Отак. Оце моє бачення, до речі. Чому бджоли? Це вигідно. Бо навіть по самих мінімальних цих ти все одно будеш щось мати. Ти все одно щось з цього будеш мати. А я вам скажу, коли деякі люди у нас там за рік заробляють там сорок тисяч гривень, всього сорок тисяч гривень, ходячи на роботу з дев'яти там до п'яти, до шести, то для них ці гроші це взагалі страшні гроші. Через то, панове, тримайте бджіл, насолоджуйтеся, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і от таких елементарних схем Чому стоїть таки просто поставити тим, тих п'ять сімей і тримати їх, я можу вам розказати багато. Але і стосовно промислового, серйозного, великого бджільництва я також в цьому дуже-дуже хорошо розуміюсь, бо маю і свою пасіку, і спеціалізувався, стажувався на величезних пасіках по три тисячі бджолиних сімей. Тому, панове, підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine. Я радий, що я можу для вас робити ці відоси, а ви поставте вподобайку, підпишіться на наші ресурси, зайдіть в наш магазин в описі під відео, е, магазин нашої пасічницької продукції. І давайте будемо зберегти бджіл і завдяки цьому збережемо світ. Всім гарного дня!